Сьогодні гриземо граніт науки педбатьківства. Вчимо песиків не жувати заборонені речі в оселі. Тільки їм про це не кажіть. Поїхали! І спершу важлива істина, яку треба усвідомити. Коли собаки щось гризуть, це абсолютно нормально. У них є мисливський інстинкт і жувальний рефлекс, які не вийде прибрати з життя. А прийнявши цей факт, зрозуміти свого собакина буде набагато простіше. Кілька причин, чому собака гризе все підряд. Інколи звірята вдаються до цього зовсім не через пустощі. Це може бути заміна молочних зубів. Мова про цуценят і молодих собак, у яких ще не сформувалися постійні зуби. Їхні ясна можуть свербіти і викликати дискомфорт, тому гризіння допомагає звірятам вгамувати неприємні відчуття. Недостатня активність. Якщо на прогулянці у песика вийшла не вся надлишкова енергія, він обов'язково знайде, де її подіти в іншому місці. Тому часто звірята обирають для себе такий спосіб розважитися – випатрати ваші кросівки або що. Ти хочеш, щоб я тебе почухала? Ох. О, ти такий пес. Іди сюди. Іди сюди. Замало уваги. Недостатньо любові та турботи теж даються взнаки. І такими погризіннями і бешкетом звіродитина просить звернути на неї увагу. Будьте уважними до цього і проводьте якомога більше часу разом. Прояв природного інстинкту. Власне, про це ми вже сказали на початку. Просто уявіть, яка кількість запахів міститься на вашому взутті, у якому ви щойно ходили на дворі. Звичайно, що вашому хвостатому досліднику треба з усім цим розібратися. Починаємо з малого. Сховайте необхідні речі із зони доступу тварини. Якщо ваш улюбленець таки до них добирається, то й тут є рішення. Сьогодні існує велика кількість фіксувальних замків і застібок для шаф чи комодів. Переконайтеся, що собака має достатню кількість іграшок для гризіння, тобто має бути якась безпечна альтернатива. Якщо іграшки вдосталь задовольнятимуть мисливський інстинкт, улюбленець відмовиться від своїх спроб залишити вас без взуття. Заохочуйте гризіння того, чого можна смаколиками. Тобто, якщо песик жує свою улюблену іграшку, похваліть його і винагородіть ласощем. Якщо це щось заборонене, заберіть і покажіть, на що улюбленцю переключитися. Ну і звичайно, після цього знову винагородіть його і також похваліть. Намагайтесь повторювати такі маніпуляції частіше, щоб закріпити позитивні асоціації. Скористайтесь спреєм для відлякування. Просто розбризкуйте його на взуття чи інші якісь предмети, і ваш собаня може почати утримуватись від гризіння. Зазвичай такі засоби містять натуральні компоненти, що для собак мають непривабливий запах і смак, переважно гіркий. Трохи збільште фізичне навантаження, будьте активні з песиком на прогулянках, змушуйте його вдосталь набігатися, грайте у перетягування, тренуйте апортування і всіляке таке. Суто від самостійних собак звірята швидко втрачають інтерес, а також можете спробувати подовжити звичний шлях прогулянки. Зверніться до зоопсихолога або кінолога. Якщо вже зовсім нічого не допомагає, може знадобитися допомога спеціаліста, який знайде більш індивідуальний підхід. Які іграшки обрати, щоб відволікти собаку? Варіантів може бути безліч, тому чим зайняти песика сьогодні неодмінно знайдеться.
Так, зараз будемо показувати. Гумові гризунці. Рекомендуємо саме масажні з різними рельєфами і текстурами. Песику буде не лише весело жувати таку іграшку, а й приємно для ясен. Це може навіть зчищати незначний зубний наліт. Іграшки зі звуком хрускоту. Всередині вони містять елемент, що хрустить під час жування, і деякі собані від цього просто шаленіють. Забавки з пискавкою. Такі теж будуть пробуджувати мисливський інстинкт улюбленця і відволікати його від інших речей в оселі. Оленячий ріг – це і іграшка, і смаколик водночас, тому що оленячий ріг містить багато корисних амінокислот, плюс задовольняє жувальний рефлекс собаки. Палиця з кавового дерева. А це дуже крута заміна звичайних палиць і деревини в цілому, ніжок стільців і стола, наприклад. Не секрет, що багатьох собакинів такий матеріал просто манить, а подібні палиці ще й не сколюються на друзки і є безпечнішими за гілки на вулиці. Вибирайте щось до душі та зубів і своєму нащадку вовків. Головне, не залишайте його на самоті з іграшкою, а трохи наглядайте. Фінально хочемо покласти ще дещо у скарбничку взаєморозуміння з вашою собакою. Чого в жодному разі не можна робити. Не сваріть улюбленця за скоєне. І в шкоді, і в радості. Пам'ятаєте, інколи їхні природні інстинкти сильніші за всі ваші пояснення і вмовляння. Вони все ж таки трохи хижаки. Просто наберіться терпіння і пробуйте різні способи. Не залишайте собаку без іграшок. Якщо в нього під лапками не буде жодної, не варто й дивуватися, що він погриз ваші черевики чи ніжку стільця. Іншими словами, це просто нудьга, яку звірятка спрямовуватиме на все на своєму шляху. Не пропускайте тренувань. Регулярно займайтесь з улюбленцем, соціалізуйте його, проводьте достатньо часу разом і заохочуйте чемну поведінку та хваліть. Без цього тваринка може просто не знати, чого саме ви від неї хочете. Які висновки можна зробити на цю тему? Найліпше не боротися з погризами і не намагатися повністю позбутися їх, а змістити фокус уваги улюбленця на оптимальні для цього предмети. Це частина природи песелів і їхнього звірячого щастя. Тому гризти, гризти і ще раз гризти. Але нехай ваші речі обов'язково залишаються цілими. Більше порад до життєхитриків шукайте у наших інших відео. А щоб нічого не пропустити, не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. До зустрічі! Па-па!